Привіт! І в цьому відео ми продовжуємо грати в Age of History 2. Так, почнемо з прошлого ролику. В нього ми зробили невеличку економіку нашої країни. В цьому відео ми будемо розвиватися та покращувати життя в нашій країні. Та спробуємо трохи повоювати, тому що нашу країну потрібно трохи якось розвивати. Так, ось наша країна була, давайте її перейменуємо, тому що мені не подобається її назва. Все, тепер у нас нова назва. Давайте трохи ходів пропустимо для того, щоб у нас було більш грошей, тому що треба якось строїти та невеличку армію потрібно собі зробити. Так, почнемо. Створюємо. Думаю, стільки хватить на перший раз, і тут ось стільки хватить. От тепер можна буде трохи собі економіку прокачувати. Так, ось наші сусіди. Давайте будемо з кимось покращувати відносини, а з деякими країнами зробимо союз. Так, тут покращимо Ангола. Ну, думаю, не треба, вона від нас далеко. Можна союз зразу спробувати, бо у нас велика вероятність. І так, у нас тепер є союз. Ну, добре, союз, в принципі. Так, давайте тепер трохи построїмо ферми, вежі та замки. Ну, те, що нам, як обично, потрібно буде для подальшого виживання. Почнемо. Так, грошей дуже мало, тому треба буде собі точно економіку прокачувати. Думаю, в подальшому, можливо, податки збільшимо. Давайте підготуємось до війни за 5 кроків, щоб наш союзник вспів своє військо також підкатити. Але я розділю його на 4 підгрупи, тому що, ну, і так дуже мало воїнів, а так, якщо що, буде заміна воїнам. Тому що, ну, краще не треба так ризикувати всіми воїнами. Бо, мабуть, потрібно буде захищатися, я не знаю. Почнемо, думаю, ну, ще трохи залишилося. Все, почали. Ну, розуміло, що цих воїнів по цій стороні, цих воїнів по цій. Так, давайте тепер наступних воїнів ми трохи зменшимо їх, щоб вони були більш ближче до кордону з супротивником. Так, цих воїнів потрібно буде одразу замінити, бо їх дуже мало. Так, давайте їх замінимо оціми, тому що це саме найопитніший варіант. А цих ми також замінимо, але оці пойдуть у нас далі. Потім. Так, ось у нас все добре. Давайте тепер далі підемо. Тепер можна спокійно йти далі. Тепер наш союзник рядом з нами. Так, наш союзник одну захватив. Я думаю, що він дві захватить, а ми всі остальні. Я не знаю, як вже вийде. І ми зараз захватимо столицю та по бокам. Так, що у нас тут? Давайте зразу потратимо гроші на всяк випадок. Ну все, їда, все.
Так, давайте тепер будете воїнів наших будемо відводити. І все, тепер можна забрати собі території. Ні-ні-ні, треба вибрати. Давайте виберемо поки що ці. Хоча ні, в нас дуже мало рахунку. Давайте трохи отак ось замінимо. Все, ось так от буде добре. І все, тепер це наші території, тепер їх треба асимілювати, тому що інакше тут будуть повстанці. Так, треба воїнів одразу відвести. Потрохи їх треба зводити. Бо, можливо, у нас ще тут є всередині пару воїнів. Так, треба трохи попрокачувати також наше населення. Так, вежа, фортеця, в принципі, все є. Ну, воїнів досі треба зменшувати. Ось оця от маленька країна, вона дуже маленька і в неї дуже добра економіка, я подивився. Так що давайте зараз на неї нападемо. Мона з нашим союзником, але я думаю, що ми і самі справимося з цією маленькою країною. Так, Ботсвана. Ну, тут зрозуміло. Давайте зараз Танзанії продовжимо обмін. Я їй даю гроші, а вона нападе на Конго. Ну, думаю, можна, да. Так, торговий запит, золото. Давайте, ну, стільки дамо, дуже багато, просто 3000, ну, 1200. А на війну. Ну, думаю, що да. Ну, хай вона нам ще дасть одну монетку. Все. Ну, ладно, 10 тисяч може дати. Ні, одну. І вона прийняла наш запит. Це просто прекрасно, бо Конго для нас дуже небезпечно. Асимілювати в нас немає грошей, зрозуміло. Ще пару ходів пропустимо. Думаю, двох-трьох хватить. Один, два, да, трьох, думаю, хватить. Все, ми асимілювали всі території, тепер будемо чекати до кінця вже. Так, ну у нас невеличка територія Замбії все-таки ще залишилась. Щось в них не йде війна, ну ладно. Так, в нас є нове очко технологій, давайте його закинемо. Так, що у нас є нового тут? Так, думаю, можна вже наступати, невеличку армію тут ще зробимо. На всяк випадок. Так, в скарбничці немає вже грошей. Ну нічого. Ну, бачите, от тут дуже добра. Тут дуже добре можна напасти, але. Ну да, вона дуже маленька армія, але дуже гарна економіка. Зараз по зіркам побачимо. Ну і 6 зірок, да, це дуже добре. Конечно, жаль, що не 7, але ну і так нормально, в принципі.
Думаю, в скорому часу нападемо на наступну країну, може навіть в наступних 3-4 ходах. Так, сохранилося. Збереження є. Лесото. Ну, думаю, що можна нападати. Але зробимо так, щоб на всяк випадок наш союзник також трохи своїх воїнів зблизив. Тому що небезопасно інакше буде. Так, давайте, наче, підготуємося до війни. Ось. Ну, буквально трьох ходів, думаю, хватить йому. Можна поки що попрокачувати, а у нас нема грошей. Ну, добре, тоді можемо просто чекати, поки наш союзник своїх воїнів хоча б трохи сюди підтягне. Ось один хід остався і почалася війна. Думаю, те, що ми тут. Ого, в неї сильна армія, слухайте. Ну, ми думаю, що ми виграємо. Оп. І зразу нападаємо на іншу. А, вона відвела своїх воїнів. Ну це умне рішення, умне. Ну, давайте, значить, отак ось. І все. Тепер можна буде зараз завоювати і асимілювати. Асимілюємо. Тепер можна зараз у неї забрати. Я її не буду забирати території. Я зроблю військові репарації та васалізацію, щоб вона мені платила. Просто вона знаходиться всередині мене, так що якщо буде якесь повстання від неї, то вона буде мені більше. Так, давайте воїнів через них пройдемо. Так, вон. От, я її супротивник. Проводимо наших воїнів. Думаю, тут хватить. Думаю, чуть в наступних відео, думаю, нападемо на якісь більші країни разом з моїм союзником. А поки що можна і попрокачувати. Так, ну майстерні, вежі, поки є гроші, поки їх не жалко. Ну, фортецю це зрозуміло. Треба поки що укріплюватися, бо ми нападемо на менших. Чуть пізже на нас можуть напасти більші країни. Так, що у нас тут є? Ага, прибуток. Ні, тут от поганий прибуток, тут добрий. Ну тут треба збільшити, тоді в неї буде ще більше прибуток і всяке таке. Інвестуємо в економіку і в жителів в наступному кроці. Так, тепер давайте в жителів інвестуємо. Все. Що у нас є по карті? Ангола, Замбія, Ботсвана. Зрозуміло. Ну такі, ми в Африці почали, тобто, ну, всі африканські країни. Так, що у нас тут по будівлям? Угу. Ну, не, трохи пізніше ми це збільшимо від столиці, ну це теж все зрозуміло. Так, що в нас тут нового? Так, треба, це асимілюється. Ну, в принципі, ми все вже асимілювали, потрібно тільки чекати, поки воно до кінця асимілюється. До побачення, зустрінемось в наступному відео.